Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре.
Моє вітання.
Навзаєм. Уже 600 добровольців подали заявки, аби долучитися до Українського легіону, який формують у Польщі. А розкажіть, будь ласка, скільки з них реально зможуть підписати контракт і як відбувається процес рекрутингу?
Ну, невеличке уточнення, вже зараз понад 700 заявок є, і в Любліні активно доволі проводять співбесіди. Люди на сайті подають заявки, потім отримують запрошення на співбесіду і вже безпосередньо спілкуються з представниками рекрутингового центру в Любліні. Часто це дійсно завершується підписанням контракту, ну а кількадесят військовослужбовців вже вчора склали присягу. Тому можемо говорити про те, що проект запустився вже не тільки на стадії набору військовослужбовців, але й вже розпочалося навчання першої групи військових добровольців, які підписали контракти.
Скажіть, будь ласка, а на який термін, на який строк добровольці підписують контракти?
Є два варіанти: або на 3 роки, або до завершення воєнного стану.
Угу. А яким чином у Польщі можна добровольцям пройти військово-лікарську комісію, наприклад?
В Любліні можна пройти військово-лікарську комісію, така можливість є прямо на місці. Тобто люди, які приїжджають вже пройшовши, скажімо так, анкетування, вони можуть поспілкуватися з представниками Українського легіону, з представниками керівництва військового цього підрозділу. 15 людей працюють в цьому рекрутинговому центрі, з нею пройти співбесіду, після чого можна пройти прямо там на місці військово-лікарську комісію. Тобто така можливість є для представників Польщі, Німеччини, Чехії, Литви. Це, в принципі, вже така от реальність, по суті, вони вже пройшли військово-лікарську комісію і вже підписали контракти. Наразі, в принципі, для всіх українців, які знаходяться за кордоном, така можливість залишається. І ми чекаємо також, що із інших країн також наші співвітчизники будуть звертатися до рекрутного центру в Любліні.
Після підписання контракту добровольці проходять навчання на території Польщі. А скільки має тривати підготовка і чи буде вона відрізнятися, наприклад, від підготовки той, що отримують на території України?
БЗВП, базова підготовка триватиме 35 днів. Вона проходитиме в Польщі, безпосередньо на полігонах Польщі. Всім забезпечує приймаюча сторона згідно з домовленостей. Ну, форму видає Україна. Ну, а загалом і озброєння, харчування, проживання – це все за рахунок наших польських партнерів. Після 35 днів базової підготовки також буде фахова підготовка, ну а потім після цього ще злагодження.
А хто забезпечує підготовку добровольців в Український легіон? Україна чи українські чи польські військові?
Ну, от як я зазначив, розміщення, навчання, харчування – це забезпечує польська сторона, і озброєння також надають наші партнери. Такі зразки озброєння або аналогічні тим, з якими будуть воювати потім представники Українського легіону.
Відповідно, ще хто забезпечує легіон технікою? Польща, напевно, так?
Ну, то я щойно вже це зазначив, це буде техніка, яку отримає Україна від західних партнерів.
Угу.
І, до речі, я скажу, що інструктори не лише польські, а також з інших країн НАТО будуть проводити навчання солдатів, сержантів, а також представників офіцерського складу.
Угу. Отже, пане Дмитре, ми маємо підготовану бригаду бійців, які пройшли навчання, отримали техніку. А що далі? Як швидко їх можуть там скерувати на фронт? Чи, можливо, не знаю, триматимуть в резерві? Ну, це, звісно, якщо можна про це говорити.
Ну, дивіться, ми говоримо про навчання, яке триватиме кілька місяців, тобто за базовою військовою підготовкою потім буде фахова, потім буде злагодження, і після того лише можна говорити про бойове застосування. Але якою буде ситуація на лінії фронту, де саме буде проходити, де саме вступить в бойові дії Український легіон, ну, наразі це дуже важко сказати, тому що майбутнє аж настільки прогнозувати, мені здається, зараз мало хто наважиться.
Угу. Угу. Але чи можна прогнозувати, що подібні центри і подібні, даруйте за слово, порядки, так, рекрутингу, розпочнуться, відкриються в інших країнах, не лише у Польщі?
Виключати цього не можна. Ми зараз маємо, по суті, такий пілотний проект, на якому відпрацьовується весь механізм взаємодії і залучення, в тому числі рекрутингова кампанія інформаційна, в тому числі суто такі алгоритми практичні, і, відповідно, вже в залежності від того, які матимемо показники, будуть прийматися рішення. Ясна річ, що ідеї щодо масштабування цього проекту вони є. Поки що в Любліні залишається рекрутинговий центр, але в Польщі, а також, можливо, в інших країнах вони відкриватимуться в перспективі.
Ну і на вашу думку, як мотивувати українців, які проживають за кордоном, підписувати контракти з ЗСУ, зокрема, от як бійців таких легіонів?
Ну, ми бачимо, що приходять дуже мотивовані добровольці, багато хто готовий служити в штурмових підрозділах безпосередньо, багато хто має вже військово-облікову якусь спеціальність. Тобто люди вагалися, люди чекали, а будь-яке рішення, яке пов'язано з вхід в цей периметр сил оборони, воно непросте, воно завжди має якусь індивідуальну передісторію, але бачимо, що і патріотичні міркування, і в тому числі можливість отримувати Гідну заробітну платню, це теж впливає на людей. Ну і не забуваємо, що Збройні сили України наразі є, напевно, найбільшим роботодавцем в країні, і ті наші співгромадяни, які знаходяться на території країн Європейського Союзу і не лише, вони так чи інакше думають про те, щоб пов'язати свою подальшу долю з Україною. І от частина цих людей дійсно цікавиться, заповнює анкети, і хтось доходить от до стадії підписання контракту.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, за вашу роботу, звісно. Це Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.
Всього найкращого.